Продовжуємо. І ще комп, і ще в цьому, цьому віконечці інструменту геометрія, якщо натиснути на стрілочку донизу, ми бачимо додаткові кнопки, які просто не вмістилися на екран. Зібрати контур, мультилінія, сплайн по точкам, конічна крива і об'єкт по взірцю. Чесно скажу, сам користуюсь цими додатковими примітивами достатньо рідко, тому а якщо комусь потрібно буде, можна просто почитати довідку, яку нам дає компас. Довідка тут реально дуже класна. Я користуюсь компасом з версії одинадцятої і е, у переважній більшості випадків реально е, просто довідка допомагає, якщо е, уважно почитати, що нам е, потрібно зробити. Далі е, переходимо до е, частини такого віконця, як правка. Ми будемо дуже часто користуватись такими інструментами, як усечь кривую, удлинить до ближайшего объекта, разбить кривую. Або я дуже часто користуюсь таким інструментом, як зеркально отразить. Тобто, якщо в нас деталь симетрична, ми будуємо тільки одну половину, а далі просто відображаємо е, дзеркально навколо осьової лінії. Масштабування тут відбувається саме по довжині. Як зробити масштаб нашого креслення під різні формати для друку А один, А два, А три, А чотири, я розкажу трохи далі. І копія, копія указанням – це схоже на масив. Тобто, якщо в нас є кілька однотипних об'єктів, ми можемо побудувати один, а потім просто їх розмножити, і всі об'єкти в нас будуть редагуватись разом, як одне ціле. Також, якщо натиснемо сюди, у нас ще є видалити скруглення або фаску, преобразовать в сплайн, очистить область і восстановить удаленный участок. Ну, давайте спробуємо кожен з інструментів. Знову ж таки, ми коли е, натискаємо, нам компас пропонує е, варіанти операцій. Наприклад, ми е, хочемо е, усікти криву. Ми обираємо криву, і ось вона у нас видаляється е, до найближчого об'єкту. Тобто ось так працює е, цей інструмент. Якщо ми хочемо е, подовжити до найближчого об'єкту, то відповідно компас нам знову ж таки пропонує фантом, який нам показує, куди буде подовжена ця крива. Ну, в даному випадку пряма – це частный случай кривої.
Тільки компас може подовжувати, в принципі, будь-які лінії. Ви це бачите зараз на екрані. Ми можемо добудувати коло із дуги або щось схоже. Тобто дуже-дуже зручний інструмент. А давайте ми розіб'ємо криву на ділянки. Тобто ми обрали криву і а, обрали точку, по якій потрібно її розбити, і в нас е, є одна крива е, і інший відрізок. Тобто теж дуже зручно. Е, переміщення я користуюсь достатньо рідко, е, тому що мені простіше виділити, вирізати і вставити в потрібну точку, ніж е, гратися з переміщенням. Про поворот. Наприклад, е, ми обираємо якийсь об'єкт. Давайте виберемо, наприклад, прямокутник, та не розбитий. Натискаємо «Повернути», обираємо точку, навколо якої ми будемо повертати, і е, за, е, обираємо точку, за яку ми будемо повертати, і можна знову ж таки повернути фігуру на довільний кут, або е, все це задати вже в е, діалоговому вікні. Е, що стосується відобразити дзеркально, знову ж таки обираємо об'єкт, та, він у нас вже виділений, виділяється зеленим. Натискаємо відобразити дзеркально, натискаємо навколо якої точки, і е, можна просто дзеркально відобразити, можна донизу дзеркально. Е, це все задається в е, виборі кута. Можна просто на якийсь довільний кут повернути фігуру. Е, не обов'язково прямо дзеркально. Е, і деформація переміщенням, чесно скажу, користувався буквально кілька разів. Е, для цікавості можна спробувати, як працює цей інструмент. Ну, приблизно ось так. Е, і ще пару слів про побудову е, ліній. Але вже це буде в наступній частині.